Ситуація з дорогами області, стан і особливості контрактування закладів охорони здоров'я, функціонування пунктів незламності. Про це і не тільки говорили місцеві посадовці на черговій нараді обласній державній адміністрації. Деталі розкаже Вікторія Резун.
Ситуація на дорогах області стабільна. Підрядні підприємства працюють, проте їхнє забезпечення дороговартісне і належного фінансування наразі немає, кажуть посадовці.
За цих 3-4 дні підприємством внесено 800 тонн солі для того, щоб не було слизькості на дорогі. Тонна солі вартує 7 тисяч гривень. Тобто тільки у вартості солі потрачено 5,6 мільйона гривень, плюс зарплата, плюс робота машин і механізмів, пальне – це перевищує 6 мільйонів гривень. Гривень, яких немає. Тому ми будемо мінімізувати витрати.
Ми розуміємо, що погодні умови можуть щодень погіршуватися, зима не закінчилася, а ми маємо забезпечувати життєдіяльність нашої області.
А от у сфері охорони здоров'я ситуація краща. Посадовці кажуть, гарантовані медичні послуги не зменшилися, а навпаки розширилися.
У програмі медичних гарантій на 2024 рік передбачено 44 пакети послуг, серед яких є 3 нових. Це є лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, це є лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів, лікування дорослих та дітей методом трансплантації гемопоетичних клітин. Хотів би коротко по кілька слів сказати по цих нових пакетах. Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій вони є досить активно, враховуючи теж навіть по демографічну ситуацію, і якщо у нас народилося за 2022 рік 9317, верніше відбулося пологів, то за 2023 рік 8176, це на 1141 пологи відбулося менше.
Говорили і про заходи на підтримку українських захисників. Зокрема, у лютому народні обранці планують провести благодійний аукціон на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади.